Доброго дня, дітки! Давайте поспостерігаємо за квітучими деревами. Ось збирається розпустити квіточки яблунька. Дітки, зверніть увагу, це черешня. В неї також невеличкі листочки з гострими краєчками і білі чудові ароматні квіти. А стовбур дерева побілений білим вапном. Ось це така весняна обробка дерева, щоб шкідники не нищили кору дерева, шкідливі комахи. І тому буде гарний врожай черешень. А це вишневе дерево. Рясно, рясно зацвіло білими квітами. Ось тут джмелик біля вишеньки. І бджілки збирають солодкий нектар з цих білих чудових квіточок. А поруч ось росте смородина. Вона цвіте жовтими квіточками, ось такими. Ось, не дарма, дітки, цей місяць називається квітень. Багато-багато плодових дерев саме зараз цвітуть. Це дуже чудово, дуже красиво. Відгадайте загадку. Я чарівне, наливне, всі ви знаєте мене. Той, хто гілочку торкне, струсить з дерева мене. Правильно, дітки, це яблучко. Ось роздивіться, яке гарне, чудове яблуневе дерево, плодове. Ось цих квіточок білорожевих влітку з'являться плоди. Смачні яблука. Це слива. Квіточки трошки менше розміром, чим у вишні.
Ось так гарно, гарно зацвіла слива. І знову бачимо, на квіточках є комахи. Дітки, а це персикове дерево. Ось такі невеличкі квіточки на ньому ще не розпустились. Дуже-дуже смачні плоди персики будуть влітку. Ось ми з вами і розглянули плодові дерева.